Китай замість Дольче Габбана. Дружину скандального бізнесмена Міндіча Катерину Вербер підозрюють у контрабанді. Підроблені сумки та одяг жінка нібито продавала у своїх елітних магазинах під виглядом оригіналу. Що відомо про цю схему з фейками та саму підприємицю, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко, всі подробиці за мить. Катерина Вербер, власниця елітних бутиків і дружина Міндіча, ймовірно, продавала підробки відомих брендів. За даними журналістів, про це йдеться у підозрі від Національного антикорупційного бюро. Катерина володіє інтернет-бутиком «Кемерон». Серед товарів магазину елітні сумки, одяг, аксесуари та парфуми. У НАБУ вважають, що через Кемерон контрабандою завозили підроблені бренди, а товари за сто-триста доларів продавали за цінами оригіналів. До слова, саме цим бізнесом могли прикривати приховані активи самого Міндіча. Підозрюється також, що компанія уникала сплати мита на підроблені товари. Нині під впливом санкцій, які наклали на бізнесмена-втікача, компанію його дружини можуть взагалі прикрити. Водночас є офіційна відповідь магазину. У компанії заявили, що проведуть фінансову та юридичну перевірку. Вони стверджують, що медійні атаки на бутик не мають підстав, а сам магазин вже довгий час має контракти зі світовими брендами. Що ж відомо про власницю бізнесу? Нагадаю, Катерина Вербер народилася в Торонто в Канаді. Після навчання в Шотландії вона переїхала на Росію. Жінка працювала байеркою в московському ЦУМі. Потяг до моди передався їй від матері. Алла Вербер свого часу була фешн-директоркою московського ЦУМу і віце-президенткою однієї з ювелірних компаній. У Москві Вербер молодша подружилась із прокремлівськими знаменитостями. У соцмережах на неї досі підписаний путініст Філіп Кіркоров. А сама Катерина у дві тисячі п'ятнадцятому відпочивала з похресницею Путіна Ксенією Собчак. З Міндічем Катерина одружилась у дві тисячі десятому році. Пара зіграла розкішне весілля в Ізраїлі. В Україні Вербер заснувала вже згадану компанію «Кемерон» і стала власницею низки бутиків, зокрема «Бальман», «Дольче Габбана» і «Ів Сен-Лоран». Російсько-українську війну жінка майже не коментувала, лише раз після повномасштабного вторгнення виклала фото з Хрещатика з підписом «Добро завжди перемагатиме зло». Чи виїхала Катерина разом зі своїм чоловіком Тімуром Міндічем з України, наразі невідомо. А як думаєте ви, як швидко Вербер продасть свій бізнес у столиці? І чим тепер житиме сімейство за кордоном? Напишіть нам в коментарях.
Пісня про Бандеру збиває російські кинджали. Українські фахівці знайшли спосіб, як обдурювати навігаційну систему росіян. Вітчизняна технологія перенаправляє балістику іншим курсом. Як працює РЕБ проти кинджалів, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Україна знайшла неочікувану зброю проти російських кинджалів – музику. Бойова спецгрупа під назвою «Нічна варта» за два тижні збила дев'ятнадцять гіперзвукових ракет, просто змусивши їх чути замість супутникового сигналу мелодію «Батько наш Бандера». Кинджали покладаються на російську навігаційну систему «ГЛОНАСС». На ракеті використано антенну з керованою діаграмою спрямованості сі ар пі ей, а це вже доволі старий тип технології для захисту від глушіння. Українські захисники цим активно користуються. Вітчизняна система глушіння сигналів Ліма замінює дані з російських супутників, використовуючи пісню. Вона перекриває дані супутника, а система передає ракетам хибний сигнал, повідомляючи, що вони перебувають над територією Ліми в Південній Америці. На швидкості шість тисяч чотириста кілометрів на годину ракета намагається розвернутися у бік України, але дестабілізується через різку зміну курсу та фактично розвалюється на кілька частин. Росіяни намагаються збільшити кількість приймачів на ракеті, щоб зробити її менш вразливою. Але це не допомагає. Таким чином, робота нічної варти виявилася успішнішою, ніж розраховувала Україна. Що собою являє кинджал? Це російська аеробалістична ракета, яка коштує кілька мільйонів доларів, несе чотириста вісімдесят кілограм вибухівки і запускається з винищувачів-перехоплювачів міг тридцять один К. За інформацією української розвідки, станом на травень Росія мала понад сто ракет «Кинджал». Натомість щомісяця країна-агресорка поповнює свій запас щонайменше на десять кинджалів. А як вам така українська зброя проти російської балістики, напишіть нам в коментарях. Тюрма замість Б М В. У Литві засудили українця, який підпалив місцевий магазин «Ікеа». І зробив це на замовлення російських ФСБшників. Як покарали молодика і що відомо про інші теракти в європейських столицях, за якими стирчать вуха Росії? Про це дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Українець Даниїл Бардадим проведе три з половиною роки у в'язниці у Вільнюсі. Юнака засудили за підпал магазину в столиці Литви та зберігання вибухівки. За даними слідства, він також намагався вчинити теракт в іншому литовському місті неподалік від бази НАТО.
На момент скоєння злочину Даниїлу було сімнадцять років. До повномасштабної війни він проживав у Херсоні. Юнак визнав свою провину, тому термін позбавлення волі йому скосили майже вдвічі. Окрім цього, Бардадим має відшкодувати до п'ятисот тисяч євро магазину за завдані збитки. Що відомо про підрив гіпермаркету у Вільнюсі? Навесні минулого року Даниїл зі спільником підклали вибуховий пристрій з таймером до магазину меблів «Ікеа». На місці спалахнула пожежа. Цікаво, що сталося все дев'ятого травня. Після підриву обоє юнаків виїхали до Польщі. Однак вже скоро Даниїл повернувся, щоб забрати сумку з вибухівкою та детонаторами. Його затримали на шляху до Риги. За даними слідства, у столиці Латвії Бардадим збирався вчинити інший терористичний акт. А от його товариша, також українця, спіймали у польській Варшаві, де той встиг підпалити великий торгівельний центр. Литовські правоохоронці назвали скоєне терактом. Під час розгляду справи прокурор заявив, що замовники злочинів – російські спецслужби. За його словами, неповнолітніх вербували через соціальні мережі, спілкувалися за допомогою зашифрованих повідомлень. За виконання доручень так звані куратори обіцяли заплатити юнакам по десять тисяч євро. Даниїлові, як винагороду, пропонували на додачу Б М В п'ятсот тридцять. Українці в мережі вважають, що позбавлення волі на три роки – замалий строк для терориста. Та називають Даниїла запроданцем та росіянином, якому дістався паспорт українця. На думку литовських правоохоронців, у Європі під керівництвом росіян діє ціла терористична група. Відомо, що деяких осіб, ймовірно причетних до підпалів, оголосили в міжнародний розшук. А як думаєте ви, на що сподівалися хлопці, які зголосилися палити гіпермаркети у Європі? Що їх не викриють? Чи що це буде легкий заробіток за кордоном? Напишіть про те, що думаєте, нам під відео. Не впускали в укриття під час тривоги. У Києві жінку з дитиною виставили на вулицю під час балістичного обстрілу. Шокуюче відео того, що сталося, завірусилося в мережі. Тепер цим займається поліція. Що спричинило конфлікт, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко, всі подробиці за мить. Під час нічної ракетної атаки в Подільському районі Києва людей нібито не впускали в укриття. Інцидент трапився в одній зі столичних бібліотек.
Відійди, я теж сюди зайду.
Відійдіть, жінка.
Відійдіть, я сюди хочу зайти. Ти подивись на неї. Що ви собі дозволяєте?
Свет виключи мені.
Ні, виключу, я знімаю на камеру.
Свет виключи з очей мені, уберіть свет.
На відео, яке шириться мережею, жінка зачиняє двері до кімнати в укритті, не пускаючи матір з дитиною. Вона запевняє, що сховище мешканці облаштували тільки для себе. І виганяє авторку відео в загальний коридор підвального приміщення.
Пустіть мене, я хочу сюди зайти.
Ми тут зробили для себе все.
Це цивільне укриття для всіх.
Я зрозумію, не, не, не.
Відійди.
На погрози звернутися до поліції жінка не реагує, не звертає увагу і на дитину, яка плаче. Після чого вона пропонує матері, цитую, піти зробити і собі таке саме місце.
Відкривайте двері. Це укриття для всіх.
Я зрозуміла, в нас тут всі.
Так я теж всі. Там є місце.
Ну так зроби собі таке місце, дай сюди.
Так це не ваша власність.
Я розумію, зроби собі власність, як ти кажеш, власність.
Так а де, дай, дай,
Так іди звідси, ну не, не верещи.
дай документи, що це твоє.
Є реакція поліції. На місці патрульні швидко вирішили конфлікт між мешканцями. Тепер правоохоронці розглядають справу детальніше. Цей випадок спричинив хвилю обурення серед українців. Користувачі в соцмережах шоковані поведінкою жінки на відео. У коментарях вони закликають поліцію покарати мешканку, яка проігнорувала навіть плач дитини. Водночас людей тривожить і бездіяльність мешканців, які спостерігали за всім, що відбувається в коридорі укриття. Проте знайшлися і ті, хто виправдовує поведінку пані, мовляв, місця в коридорі вистачило би для всіх, тож проблеми не було. А мешканці нібито мають право не впускати незнайомців у кімнату, яку облаштували самотужки. Нагадаю, в ніч проти двадцять п'ятого листопада Р Ф випустила по Україні близько півтисячі повітряних цілей. З них двадцять дві ракети. Внаслідок обстрілу пошкоджені багатоповерхівки в кількох районах столиці. Наразі відомо про щонайменше шістьох загиблих. А що ви думаєте про цей конфлікт в укритті, на вашу думку? Чи мають право мешканці зачиняти сховище, яке облаштували самотужки? Напишіть нам в коментарях. Сергій Гайдай, підозрюваний в корупції на закупівлі дронів, піде на фронт. Скандальний екс-голова Луганської О Д А зробив неочікувану заяву. При тому, що від серпня чоловік під слідством. Чим відомий посадовець, у чому його звинувачують і як він сам коментує вступ до армії, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко, всі подробиці за мить. Сергій Гайдай, колишній голова Луганської обласної державної адміністрації, відправиться на фронт. Про це експолітик повідомив у своїх соцмережах. У телеграмі він коротко написав, що знову повертається на схід України, однак тепер як військовослужбовець. Чому Гайдай ухвалив таке рішення, він не пояснив. Журналісти звернулися за коментарем до Сергія Гайдая з приводу місця проходження служби, однак відповіді поки що немає. Нагадаю, в серпні Гайдаю вручили підозру.
Тоді Національне антикорупційне бюро викрило злочинну схему в державних закупівлях. За даними слідства, група чиновників купувала дрони та засоби радіоелектронної боротьби за завищеними цінами. тридцять відсотків суми підозрювані забирали собі. Відтоді Сергія Гайдая відправили під арешт. Експосадовець своєї вини не визнав, а низка працівників Державної прикордонної служби пропонували взяти його на поруки. Під час суду чоловік заявляв, що піде на фронт, коли розгляд справи закінчиться. Згодом за Гайдая внесли заставу в десять мільйонів гривень. Затримали також депутата від «Слуги народу» Олексія Кузнєцова, полковника Національної гвардії України Василя Мишанського, очільника Рубіжанської міської військової адміністрації Андрія Юрченка та двох осіб, причетних до виробництва безпілотників. Загальна сума грошей, які були викрадені під час закупівель, за версією слідства, вісімдесят тисяч доларів. Крапку у цій справі досі не поставили. Що відомо про колишнього чиновника? Сергій Гайдай народився в Сєвєродонецьку Луганської області. На початку політичної кар'єри він працював помічником Олексія Резнікова у Київській міській раді. З дві тисячі п'ятнадцятого Гайдай очолював Мукачівську районну державну адміністрацію. У дві тисячі дев'ятнадцятому його призначили головою Луганської обласної держадміністрації. Два роки тому він повернувся до керівництва у Мукачево. Через підозру в корупції влітку Сергія Гайдая відсторонили від посади. А що ви думаєте про рішення екс-чиновника приєднатися до лав армії? Напишіть нам під відео. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.